Віру. Давайте скажемо, я вірю, що якщо Слово Боже каже, що Ісус Христос забрав на себе всі мої гріхи і покарання за них, і ранами Його я зцілився, то це істина. Тому прямо зараз я погоджуюся прийняти зцілення в ім'я Ісуса Христа. Промовили? Прямо зараз, в ім'я Ісуса Христа, Отець Небесний, ми звертаємося до Тебе і ми дякуємо Тобі за зцілення, яке Ти прямо зараз даруєш нам в ім'я Ісуса Христа. Так само просто і легко, як Ісус зцілював.